Ми відкривали реабілітаційний центр і служили залежним людям. Я не думав, що я буду пастирем, я думав, що моє призвання – це реабілітація, і то будь десь в команді. Потім почали, приїхали в Васильков, відкрили самі реабілітацію, потім служіння, потім відкрили фонд.
Зима, холодно, лежиш, думаєш, ну що це все, крах. Що далі робити? Просто у мене таке відчуття було, що до тридцяти трьох мені вже не стукне.
Фонд – це не просто про допомогу продуктами. Я бачу його про чомусь навчити людину, щоб вона могла а, якось цим заробляти.
У дві тисячі восьмому році я покаявся, мене рідний мій брат, він служитель церкви, привіз мене на реабілітаційний центр.
Перший раз покаялись, прийшли. Ну, це нічого не помоглося. Вроді би так, вроді би нормально, нормально, але він ще ходив своїми ходами. Потім вони його пригласили в Бучу на рибцентр, потім якось вони опять завезли його аж на Почуйки, на рибцентр. Ну, там уже, слава Богу, Господь йому відкрився.
Браття десь були чи в тюремному служенні, чи де, і Інеса була на два центри, і вона мене прийняла на реабілітацію.
Я його побачила, він мені сподобався.
У нас були строгі правила, я дякую Господу за це, ми не спілкувалися, ми пройшли реабілітацію. Просто Бог положив на серце, і ми молились один за одного паралельно, не знаючи о тому, що ми молимося за друг друга. Потім, коли вже ми були членами церкви, то вже трошки там нам брат сказав, там сестра, що ми молимося, що ми за друг друга узнаємо. Ну і я приїхав, зробив пропозицію своїй дружині, вона зразу погодилась, тому що я молився півтора года за нею, а вона півгода замолилась уже за мене. Ніяких відносин, ніяких зустрічань. Уже після того, як вона погодилася стати моєю дружиною, ми, нам служителя дали час на ознайомлення і спілкування. Після одруження ми стали місіонерами, нас відправили служителя, церква місіонерами на Почуйки, Житомирську область. Ми там чотири роки служили місіонерами, жили в місіонерському домі, будували дом молитви, мужський центр, жіночий центр. Там було дуже потужне служіння, ми росли в цьому служінні, ми набували досвіда. Дуже вдячні за те служіння. Потім поїхали ще в одну церкву відкривати, центр реабілітації. І так пішло наше життя, що ми були більш місіонерами по реабілітаційним центрам.
Сім'я була, я ж кажу, невіруюча, алкоголь постійно там в такому жив. Крепко я, мабуть, вживати алкоголь почав з класу сьомого. Ну, тоді все і запустилось, учоба і все. Мама вигнала з дому, сказала, ти можеш іти, що мені було год шістнадцять, мабуть, каже, йди на свої хліба. Скитався по Україні трохи. Зима, холодно, лежиш, думаєш, ну що це все, крах.
Що далі робити? Просто у мене таке відчуття було, що до тридцяти трьох мені вже не стукне. І з одним товаришем, там, що я був от на цьому притоні, він каже: Саня, поїхали. Поїхали, каже, на центр. Кажу, поїхали. Ну і изначально їхав я туди, щоб просто, може, місяць якийсь перебути. І на цьому все, і вернутися назад там на роботу. Приїхав на центр в Дмитровку неділю на зібранні. У нас якось так ще приїхало в один день, помню, тоді на центр четверо чоловік. Ну, от нас призивають до покаяння. Все, рішив, йду, каюсь. Тоже став на коліна. Два пастиря стали, положили на мене ці всі руки і почалась ця молитва. Ну і все, і з того моменту Бог почав працювати. Місяць пройшов, я вже додому, я вже розумів, що мені туди їхати нема чого. Мені треба міняти життя.
На момент повномасштабного вторгнення ми були в місті Василькові. Наш один друг з Європи, він каже, що друзі, реабілітація класна, але треба відкривати церкву. Почали збиратися прямо на реабілітації, і почало зібрання, почала реабілітація, почали каятися люди. І в нас не було мислі десь їхати, тому що вже були тут люди, і ми за них вже переживали, ми молилися, відчували відповідальність за цих людей. І в першу чергу переживали за них, вони не хотіли нікуди виїжджати. І коли наша влада почала збирати територіальну оборону, так сталося, що я був одним із командирів трьох підрозділів в місті Василькові, трьох блокпостів. Не то, що мислі, я говорю, може бути, час автобуси всіх членів церкви, всіх людей, хто їде, віручі, будуть виїжджати. Може, ну, я би тебе посадив би, а сам буду тут з братями.
Ну, для мене це неправильно. Я пішла в тероборону Щит Василькова і прийняла присягу, заключила контракт. Просто я як жінка сразу знайшла свою ланку, чим я можу бути корисна. Я на машині, сразу как бы снабжение и покушать, договорилась за ресторан, там готовили.
І вона готувала, возила в кафе, організовувала це все. У нас були контракти, тому ми служили чистим серцем. Раз, і я вже там, вже на захисті, вже командир, мені треба показувати приклад. У мене не було дилеми, брать, не брать. Так вийшло, що я організовував оборону міста, учасником був, у мене є від міста нагороди, подяки. Ну, я це робив просто якби віддано. Ну, заради навіть людей я не хотів, щоб прийшли в моє місто і вбивали людей. Ну, це трошки почало мене захватувати. Цей, ну, я так відчуваю дух війни, напевно, бо я там носки З С У, часи З С У, все З С У, на автомат лучше там рукоятки, і воно пошло-пошло затягувати. Те, що я був капеланом, в мене були друзі, В'ячеслав Володимирович, він підвозив нам гуманітарну допомогу постійно, він бачив, як ми обороняємося, як ми оборонні споруди будуємо.
І він говорив, що не забувай, що ти капелан. Зараз так, як є, але ти капелан, тобі треба буде війську допомагати в той сфері, в якій Бог тебе призвав. Я почав проводити молитви, проводити зібрання, підбадьорювати. Дуже сильно ми пережили оце ІПСО, знаєте, яка інформація сіялась серед військових, серед територіальної оборони, що все пропало, все погано, у нас нічого не вийде, нас захватять, нас уб'ють, ми всі мертві вже. Ну, тобто це просто, коли твоя голова розуміє, що ти командир, тобі треба бути тут, а ноги убігають. Це состояние, коли тобі не хочеться ні їсти, ні спати, адреналін постійний, взриви, вибухи все ближче і ближче.
Расформировали э, тероборону. Павло пішов проходити медкомісію і не пройшов по здоров'ю. Ну, а я як жінка, жінка я ж не зобов'язана, то я залишилась з ним в церкві.
От так Бог повернув на місце на своє через старших служителів. І на, на сьогодні я єсть уже визнаний пастор церкви християн віри Євангельської, проголосований церквою, церква обрала. Тому я служу в призванні. Я не думав, що я буду пастирем. Я думав, що моє призвання – це реабілітація, і то будь десь в команді. Потім почали, приїхали в Васильков, відкрили самі реабілітацію, тобто потім служіння, потім відкрили фонд.
Ну, я думаю, що допомога людям – це вже велике діло. Бачу трошки розвитку більше, більше приміщення, щоб було, щоб там було зручно, зручно волонтерам. Якщо то жінки, щоб там могли чомусь навчитися. Це не просто про допомогу продуктами, що, що теж дуже гарно. Я бачу його про здобуття якихось знань, бо це збагачує. А, чомусь навчити людину, щоб вона могла а, якось цим заробляти. Ми з переселенцями, вони приїхали і проводили мастер-класи, плили з ротангу, щоб дівчата навчалися там парикмахерському мастерству. Ну, це дуже класно. Я вважаю, що кожна жінка і кожен чоловік повинен мати ремесло.
Я не думав, що я буду пастирем. Я думав, що моє призвання – це реабілітація. Важче бути пастирем-капеланом, ніж навіть військовим. Я дуже сильно е, Люблю своїх військових, зараз ми підтримуємо, ми всі запроси, які вони у нас просять, ми шукаємо, ми допомагаємо. Але у військового є задачі, йому ставлять, він їх виконує і все. Пастор-капелан сьогодні є такі невизнання від держави, грубо говоря, трошки таке, тому що, ну, пастор, то бери зброю, йди захищай, але ж якщо пастиря ставлять церкви, якщо ну, це, це те ж саме, що зараз всю поліцію убрати і почнеться беззаконня внутрі. Тобто той зовнішній фронт, він почне сипатися із-за того, що внутрі в домах наших почнуть обкрадати. І так же само зараз, якщо убрати пастирів, які навіть тих же ж військових підтримують, душеопікають, тому що людина, яка побула, я побув чотири місяці, а мені достатньо хватило військових таких обставин військових, скажімо, не військових дій прямо, да, але е, дуже сильно моральний П Т С Р травми пооставляли, пооставали, я просипаюсь до сих пор, буває в гарячому поту. Та це ж я не прикоснувся так, як військовий буває, е, поїхав, через три місяці вже поранений вертається. І з цим також пастор може справитися, якщо Бог йому дасть мудрості, якщо людина довіриться пастору. Те, що ми можемо зробити і достати цю проблему ізнутрі Божою силою, Божою милостю, це тільки може зробити служитель церкви.